Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз 9 поділити на 1 дорівнює 18. Наше завдання перемістити 3 сірнички, щоб наш вираз був вірним. Нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб наш вираз був вірним. Це досить-досить простенька головоломка. З нею справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з цією математичною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити 3 сірнички, щоб наш вираз був вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, ось сюди, ось цей сірничок, ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. Тепер, коли ми перевіримо, 4 помножити на 4 буде 16, отже 16 дорівнює 16. Задачку вирішено, головоломка вирішена.